Ви знаєте, що Біблія – це найпродаваніша та найпопулярніша книга у світі, а також рекордсмен за кількістю мов, на які вона перекладена. Біблія – священна книга, в якій описані основи християнського життя, створення світу, заповіді, історія людства. Вона складається з двох основних частин – Старого Заповіту і Нового Заповіту. У Старому Заповіті ви можете познайомитися з історією народів та особистостей, які жили в різні часи та епохи, а в Новому Заповіті з Ісусом Христом і Його Церквою. Історія Нового Заповіту починається з покаяння, яке і є його основою. Якщо вам цікава тема покаяння і прощення гріхів, ви можете знайти відповіді на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою.